Ми хотіли показати цією виставкою, що відчуває кожна мама в часі війни, про ті слова, які вона хоче почути від своєї дитини. Назва фотовиставки «Мам, я в безпеці». Це, мабуть, те, що хоче почути кожна мама від своєї дитини в такий важкий час. Що стосується героїнь фотовиставки, то є ті мами, які проживають в нашому центрі «Незламні матусі», які на собі відчули всі жахи війни.
Там дуже гарний центр для дітей, для вагітних і для маленьких дітей. Ну, ми вже знаходимося майже півроку, то можу сказати, що там нормально. Приходять до нас психологи, приходять волонтери. І дитина в мене, бачу, дуже задоволена. Багато гуртожитків, кружків є, тому дитина в мене нормально себе почуває. А тьотя де?